Було прийнято нами, кандидатами від Партії вільних демократів, рішення присутствувати при засіданні і чергувати тут, біля кабінету, де засідають Т В К Черкаська, для того, щоб мати можливість і не дати їм можливість знову робити якісь секретні засідання і приймати якісь рішення всупереч діючим рішенням суду та постановам Ц В К. Нас було десь приблизно п'ятнадцять людей. Просто з'явився Бородай, з'явився Яценко, розштовхали жінок. Мене, якщо я правильно пам'ятаю, по-моєму, Бородай ударив сюди в обличчя локтем, збив мені окуляри. Коли я е, нахилився для того, щоб підібрати окуляри, Яценко Олександр декілька разів вдарив мене коліном е, під ребра та у живіт.
Мне позвонили члены Т В К, сказали, что на них э, совершено нападение, требуют там какие-то документы, требуют их регистрировать, требуют выдавать печати. <coughs> Э, сказали, что это э, дело рук вільних демократів, собралось человек тридцать-пятьдесят. Я начал закрывать дверь, <laughs> на меня накинулись как бандерлоги. Вот. Естественно, я еле ее закрыл. Как там оно было? И никого никто не бил. И, э, и меня никто не бил. На самом деле звонили не только мне, звонили всем, чтобы достучаться, чтобы кто-то пришел защитить. Основная цель – безопасность людей. Все. Звонили несколько человек, э, звонил и юрист. Вот, э, Людмила сказала, мы не знаем, что нам делать. Э, я порекомендовал вызвать милицию. Вот, они позвонили еще раз, я э, вынужден был ехать сам.
Що робив Андрій Бородай в приміщенні Т В К?
Ми вже пояснили, в приміщенні було дуже багато людей. Хто саме Андрій Бородай, чи хто саме якісь там ще прізвище називали, комісія не знає. Засідання було оголошено закрите, да, піднявся ж галас відносно того, як так закривають засідання, наше питання не внесли в порядок денний. Всі спустилися на перший поверх, було, заблокували кабінет, те, що ми не могли закрити двері, те, що ми не могли спокійно правоохоронами спілкуватися, те, що надходили погрози від них, як уже було заявлено, особисто ну, от мене дуже здивувало, що сам голова партії вільних демократів також це знімав, викрикував погрози, нагадував членам комісії і технічним працівникам, що у нас є діти, що вони, вони знають, де ми живемо, що вони знають, де, в які школи ходять наші діти.
Що це за охорона? Скільки людей вас зараз охороняє?
Два. Вони сидять, е, сидять зараз в коридорі. Е, Рахунок ми зараз вирішуємо питання. Я ж казав, сьогодні, сьогодні, якщо я домовлюся і міліція піде нам на зустріч, виставить охорону міліції, не буде приватної охорони.
А хто оплачує?
Зараз ми вирішуємо це з Ц В К.
Тобто зараз вони безкоштовно стоять?
Ну, е, ви знаєте, ніколи наперед ніхто не платить гроші. Треба зробити роботу.
Зараз це безкоштовно. Ми не про не, не розмовляли ще за стоїмость послуг хлопцями. Просто ми хочемо, щоб це все законно проходило і було прозоро, не було таких моментів, щоб вони привели нам до наступного Майдану або до протистояння людей тут, на мирній частині України.
Скільки ви будете охороняти Т В К?
До закінчення виборчого процесу.
Скільки людей охороняє Т В К?
Достатня кількість.
Ну, от скільки кількість?
Достатньо. Це військова таємниця.